І так, приколдеси з секонд-хенду, 29 квітня. І одразу скажу, ці приколдеси не для повсякденного життя, це для моїх якихось образів, косплеїв, фотосесій. Можете подивитися на моїй сторінці, бо мені вже набридло відповідати, для чого цю хуєту я купую. І так, я купила дві ось такі маски. Вони трошечки такі пожмакані, але я їх вирівняю. Мені інколи треба щось так наліпити, на обличчя це незручно робити, я буду робити це на них. Тобто мені як форма для обличчя буде для наступних масок. Кожна обійшлась на щось там 7 з копійками, тобто 14 гривень. Купила три отакі блістяшки. Вони взагалі там щось гривні вийшли, інколи треба, може на лоб наклеїть, може ще кудись, ну там активувати. А я буду так активірована. Ще купила такі, я не знаю, чи перчатки, чи полуперчатки. Вони обійшли щось гривень, можливо, 10. Ну, дуже гарно переливаються. Коротше, для якогось образу, для якого ще не знаю. Дівчатки, в ексклюзиві, звісно, урвала. Ось мала, звісно, бути брайт наречена, але райт, можливо, треба його в подорожі брати. Я його трошки реставрую, оці бусинки познімаються, і в мене буде як гарненько. А, з ексклюзива він обійшовся, ну, 50 гривень. Ну, мені здається, воно того вартує. І ще, хто пам'ятає з минулого відео, я купила ось такі гарні червоні рукавички. Для чого ще не знала, але сьогодні урвала таку сукню під них. Ну просто закачаєтесь. Ви щас, ну, я трошки потягну інтригу, бо ви щас всі упісяєтесь. Сукня коштувала 130 гривень. Готові? А ну-ка. М? Ну і хто тепер скаже, що це хуєта? Хто б із нас не бажав таку сукню? Ну, чекаю сьогоднішні коментарі.